Подивимося, приїхали е, N десять Plus KingSong. Подивимося, що всередині. Який набір приїжджає, коли людина бере собі самокат. Так він упакований. Дивимося. Це у нас зарядний пристрій стандартний. Коробочка. Вкладаємо. Пінопласт з упором твердим, щоб не пошкодити вузол складання при транспортуванні. Е, інструкція. Для того, щоб зібрати його, шестигранничок, силікагель, адаптер двісті двадцять до зарядки. Бачимо, що у самоката відкручена верхушка, щоб його можна було зібрати в таку коробку. Ставимо його поки на підлогу, можна крити підножку. Тобто для зборки треба поставити, підключити роз'єми і прикрутити чотири гвинта, які ми з вами бачили в пакетику з шестигранником. Ось такий от набір. Зараз ми його зберемо, спробуємо ввімкнути.